Вітаю вас, мої любі! Вітаю! Гарного настрою всім вам бажаю! Дітки, сьогодні до мене зранку прилетіла пташечка. Певно, вона хоче нам щось сказати. Послухаємо. Ви знаєте, що пташечка каже? Що дівчинка Маринка потребує нашої допомоги. Давайте ми разом з вами підемо і подивимося, що ж там сталося.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, мій маленький братик плаче, а я вже не знаю, як його заспокоїти.
Дітки, а давайте ми для маленького братика Маринки розкажемо віршика. Ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали ви медок? Діставали у бджілок. У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. А хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка та дівчинка Маринка. Сподіваюся, ви гарно слухали віршик, який ми розповідали маленькому братику Маринки. То скажіть мені, будь ласка, де були дітки? У бабусі, розумашки. А що їли дітки? Оладки. А з чим були оладки? З медком, а ще з чим? Із солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. Хто розсипав ягоди? Гуси, молодці. А хто зібрав? Бабуся. А хто з'їсть ягоди? Дитинка і дівчинка Маринка. Розумашечки мої, ви дуже гарно все запам'ятали. Дітки, а ви бачите, що маленький братик Маринки вже зовсім не плаче? Бачите? Ви розумашки. Я сподіваюся, що Маринка задоволена.
Дякую вам, дітки. Ви допомогли мені заспокоїти братика. До побачення, ми підемо гратися.
Я теж з вами, мої любі, прощаюся на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!